Вітаю вас на уроці з української мови. Сьогодні на уроці ми будемо говорити про активну та пасивну лексику. Ви навчитеся розрізняти архаїзми та історизми та укладемо словничок неологізмів. Пригадайте, з апострофом треба писати обидва слова в рядку. Це рядок А, п'єдестал, об'єктив. Обидва слова в рядку написано правильно. Варіант Б, алло, тонна. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити та запишіть в них сьогоднішню дату. Та відкрийте підручник на сторіночці 32. Виконаємо першу вправу спостереження. Вам потрібно у вашому зошиті зобразити перетнуті кола та заповнити їх словами гуглити, вода, скайп, ланіти, спати, ректи. У перше коло вам потрібно вписати слова, які використовував Ярослав Мудрий. У друге – ті, що вживають ваші однолітки. А в перетин кіл помістіть слова, котрими послуговувався колись Ярослав Мудрий, а тепер використовують ваші ровесники. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе. До речі, ланіти – це щоки, а ректи – промовляти. Запам'ятайте, активна лексика – це часто вживані слова. Весна, чистий, ти, сім, мріяти, пізно. Їх використовують мовці в різних сферах життя. Пасивна лексика – це слова, які вживають рідко. Вони відомі не всім мовцям. До цієї групи лексики належать застарілі слова та неологізми. Запам'ятай, застарілі слова, архаїзми – це застарілі назви, на зміну яким прийшли нові слова. Наприклад, чадо. Сьогодні ми говоримо дитина, ректи, промовляти, рамено, плечі, тать, злодій. Та історизми так само є застарілими словами. Це назви зниклих предметів та явищ людського життя. До прикладу, жупан, кольчуга, очіпок, половці, печеніги, боярин. Неологізми – це нові назви предметів та явищ. Наприклад, аккаунт, блогер, вебінар, профайл, провайдер, худі.
Запам'ятай, застарілі слова в тлумачному словнику мають маркування ЗАСТ. Неологізмами зазвичай стають слова, які запозичені з інших мов. Ютуб, нік, омбудсмен. І з часом неологізми можуть стати загальновживаними словами. Наприклад, іменники трактор, автомобіль, ліфт, телефон на початку ХХ століття вважали неологізмами. А тепер вони загальновживані, належать до активної лексики. Є неологізми, які створюють письменники. Наприклад, хмарошкряб, сніговерть Олесь Гончар, акордитись, блискотіть Павло Тичина. Вони додають художньому твору емоційності. Виконаємо вправу другу. Прочитайте речення, визначте застарілі слова, з'ясуйте лексичне значення застарілих слів за тлумачним словником. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе. Застарілі слова персти, дружиною, прю, корогву, рамен. Перст – це палець руки, дружина – збройний загін, прю – це спір, змагання, корогва – це прапор, а рамено – пече. Наступне завдання, вправа третя. Вам потрібно переписати вислови, уставляючи пропущені застарілі слова. За потреби скористайтеся довідкою. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе. І творча майстерня. Колективно укладіть словник неологізмів не менше 10 слів, які пов'язані із соцмережами, інтернетом і комп'ютером. Розмістіть слова за алфавітом. Розкрийте їхнє лексичне значення. Це словничок, який тобі допоможе краще орієнтуватися у сучасних термінах. Лише тобі потрібно розмістити слова за алфавітом. Так, селфі – це фотографія, яку людина робить сама собі, зазвичай за допомогою смартфона. Блогер – людина, яка веде особистий блог в інтернеті, публікуючи тексти, фото або відео. Хештег – це спеціальний символ з ключовим словом, що допомагає знайти публікації на певну тему в соцмережах. Фейк – неправдива інформація або підроблений контент, який поширений в інтернеті. Лайк – позначка «подобається», яку користувач залишає під публікаціями, щоб виразити схвалення.
Вірусний контент – інформація, яка швидко поширюється серед користувачів інтернету через соціальні мережі. Сторіс – коротка публікація, фото або відео, що зникає через певний час, зазвичай через 24 години. Чат-бот – програма, що імітує розмову з користувачем через повідомлення в інтернеті. Тролінг – навмисне провокування інших людей в інтернеті, щоб викликати емоційну реакцію. Фоловер – це підписник, який стежить за оновленнями в акаунті іншої людини в соціальних мережах. І наша рубрика «Культура слова». Запам'ятайте, як правильно наголошувати слова. Зубожіння, зібрання, зручний. Давайте закріпимо вивчене. Увідповідніть групу лексики з прикладами. І так, приклад архаїзми – це перст вражий. Історизми – це древляни, кошовий. І неологізми софт, контент. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання, сторіночка 33, вправа 7. Вам потрібно прочитати речення, переписати їх, уставивши пропущені букви Е, И, визначити застарілі слова і над кожним із них надписати – це архаїзм чи історизм. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні це все. Я бажаю вам успіху та буду чекати на ваші виконані роботи. Бувайте!